Так, ну що, народ, всім привіт. Слава Україні! Знов надовго я пропав з того Ютуба. Зима. Не було що відео толком знімати. І це хіба во дрова возив, трохи привіз. То це. Дрова чого не знімав, бо зараз багато, багато диванних експертів пишуть, що вербу, бо я переважно ріжу вербу на каналах, пишуть, що я в лісі вкрав. Ну, менше з тим, коротше. Ще пізно осінню, місяць 4 назад, я купив такий культиватор. Там попереднє відео у мене якраз про те, як я його додому гнав. Ну, я гнав, віз. Я казав, що я буду його доробляти, трохи вдосконалювати, і казав, що покажу. Та як постійно не було часу, то був на роботі, то то, то, то. <clears throat> Коротше, думаю, знімлю таке невелике відео. Культиватор був куплений за 3,5 тисячі. Як я казав, по ціні металолому. Чому я така? Через те, що у нас зараз одна бурінка на базарі така тисячу. Тобто тут є дві тисячі зараз. Така бурінка, якби я хотів продати, люди хочуть, міг би продати. <clears throat> А тут ще й цілий в зборі культиватор. Я думав, свій той міждорядний трошки вдосконалювати, ще ззаду там ставити потім планку поперечну і ще два кріплення під широких дві лапи культиваторних. Але тут колега подзвонив мені, що має, хоче продати, бо він йому вже став без потреби, він не має що культивірувати, то предложив мені таку ціну. Я думаю, заберу і вже там того не буду з тим ніц крутити, мудрити. Коротше, коротко. По тому культиваторі майже нічого не робилося, крім того, що помалювалася сама рама, борінки, але борінки тільки зверху, знизу я не малював, смислу не бачив, все одно буде в землі. І поставив два опорних колеса. Таких то, типа, від тачки, але меншої. Дуже, типа, там ще є такі колеса менші на тачку. І то є без камерка. <clears throat> О. Я думав, щоб на цей воно мені не, ну, не стріляло на сонці, так як воно переважно на сонці буде стояти. <clears throat> Коротше, купив я фарбу, помалював і колеса купив. Колеса, правда, дорогі, 550 гривень штука. Ну, то є 1100, ще плюс там фарба, пензлики. Мені культиватор став, коротше, 5,5. Не рахую я то, звісно, багато, ну але що є, то є. Як то кажуть, зараз такого би не купив. Ну, принаймні, за 5,5, якби може щось пошукав, то може би купив, і то би треба було доробляти, вдосконалювати, так як то постійно треба пхати свої руки. <clears throat> По розмірах, що по розмірах, коротше. Ширина від краю до краю 1,40 м. Довжина, якщо брати від прицепного до кінця тої тіва, планки 1,60 м. Якщо з відкинутими борінками, то 2,50 м. Хто ще не знає, той культиватор <clears throat> зварених з двох кінських. Навіть добре видно. Одна секція.
І друга секція. Не знаю, пробував осінь культивірував без коліс, ще як не мав коліс і з колесами. Дуже класно виходить. Собі центральну то виставив. Перед тим на городі я подивився, яка мені саме оптимальна буде глибина. Приміряв колесо і тоді приварив. Приварив просто, я нічого не хотів мудрувати, як то кажуть, хотів чим дешевше його зробити, щоб не вложувати на нього багато грошей. Просто шпильку приварив. <clears throat> Туди випустив, там гайка. Ой, шайба. І тут шайба з гайкою. Правда, я то заварив. В разі чого тут можна відрізати легенько і потім назад, якби колеса там міняти чи підшипник. Колеса ті на підшипнику, так як може всі знають. <clears throat> Коротше, не знаю. Отакий в мене вийшов культиватор. Хоч в мене такої потреби культивірувати і немає, але я кажу, колега запропонував за такі гроші, то і смішно. 3,5 тисячі зараз на даний час, що долар по 40, то це не є гроші, гривня, то <laughs> не ціниться взагалі. То коротше купив. Не знаю, не шкодую. <clears throat> Зараз скоро почнеться сезон, то ще думаю, зазнімлю його в культивації. І буде все. Коротше, добре. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Кому не сподобалося, ставте дизлайки. До побачення.